Вітаємо вас на телеканалі ГОК у проєкті «ТОП-СПОРТ». Молодіжна збірна України вперше в історії поїде на Олімпіаду. На Європейських іграх у Кракові спортсмени Полтавщини здобули 8 медалей. Боксерка Анастасія Білошицька розпочала кар'єру тренерки. Про ці та інші події дивіться сьогодні у випуску проєкту «ТОП-СПОРТ». Про історичне досягнення української молодіжки у футболі, медалісти Європейських ігор з Полтавщини та про чемпіонів у стрільбі кульовій та велоспорті. Далі топ-огляд спортивних подій. Молодіжна збірна України з футболу Ю-21 на Євро-2023 вперше в історії здобула путівку на Олімпійські ігри у Парижі. Цього успіху українці досягли після перемоги у чвертьфіналі над французами із рахунком 3-1. На жаль, у півфіналі європейської першості збірна України поступилася команді Іспанії 1-5 і завершила свою участь у турнірі за крок до фіналу. 8 медалей, 5 золотих та 3 срібні здобули спортсмени Полтавщини на Європейських іграх у Кракові. Україна посіла третю сходинку в медальному заліку. З нагородами завершили ігри 6 із 12 спортсменів Полтавщини, які увійшли до складу збірної України. Серед них веслувальники клубу «Гірник» із Горішніх Плавнів. Два золота і срібло здобула каноїстка Людмила Лузан, байдарочники Олег Кухарик та Ігор Трунов – золото та срібло. Боксер Олександр Хижняк виборов титул чемпіона у боксі, а Олег Приймачов із золотом завершив змагання у тайландському боксі. Срібну нагороду здобула Таїсія Бабенко, яка виступала у команді з пляжного волейболу. Вихованець дитячо-юнацького футбольного клубу «Гірник-Спорт» Олександр Каменський став володарем Кубка України у віковій категорії до 16 років. Цей трофей гравець із Горішніх Плавнів здобув у складі команди УФК «Кривбас» із міста Дніпро. У фінальному матчі вона із рахунком 2-0 обіграла львівські Карпати. В одному із епізодів Олександр Каменський вдало зіграв у підкаті та дав початок гольовій атаці, після якої був забитий другий м'яч. У ДЮФК «Гірник-Спорт» першим тренером Олександра Каменського є Сергій Лисяк. Також цей юний футболіст займався у тренера Сергія Коннова. Вихованці ДЮСШ номер 1 вибороли медалі у стрільбі кульовій на чемпіонаті України у Львові. Олексій Ціон здобув золоту нагороду у стрільбі із швидкісного малокаліберного пістолета. У стрільбі із пневматичного пістолета Тимур Підгорний разом із Анастасією Туткою із селища міського типу Шишаки показали найкращий результат у кваліфікації, а у фіналі посіли друге місце. Три нагороди представники Горішніх Плавнів здобули у командних змаганнях. Золото у стрільбі із пневматичного пістолета здобули Тимур Підгорний, Олексій Ціон та Ростислав Смоляр. На їхньому рахунку дві золоті медалі у двох дисциплінах стрільбі із пневматичного пістолета та у стрільбі із швидкісного малокаліберного пістолета.
Бронзовими призерками у командному змаганні стрільби з малокаліберного пістолета стали представниця Горішніх Плавнів Серафіма Борзова, а також Анастасія Тутка та Злата Мирошниченко, які представляють селище міського типу Шишаки. У загальнокомандному заліку збірна Полтавської області посіла перше місце. У Житомирі представники Горішніх Плавнів здобули три комплекти нагород чемпіонату України з веслування на човнах класу «Дракон». Вихованці ДЮСШ номер 3, які займаються у тренерів Інни Волкової та Сергія Ханчевського, двічі були бронзовими призерами на дистанціях 200 та 2000 метрів у класі човнів місткістю 12 спортсменів. Ще один комплект нагород здобули спортсмени клубу «Драгонком», які вибороли срібні нагороди на 200-метрівці змішаного класу Д-12. Тренером призерів є Сергій Ханчевський. У Горішніх Плавнях відбувся всеукраїнський турнір з фріфайту Ferrum Open Cup. Протягом 2 днів він тривав на тенісних кортах фізкультурно-оздоровчого комплексу і зібрав 120 спортсменів віком до 18 років із шістьох областей країни – Сумської, Кіровоградської, Харківської, Дніпропетровської, Київської та Полтавської. Змагання проводилися у двох розділах – Only Submission та Limited Fight. Володарями кубків абсолютних переможців турніру стали представники Горішніх Плавнів Владислав Короткий та Мирон Дермельов. На чемпіонаті України з велоспорту, який відбувся у місті Жовква, Анастасія Музика із Горішніх Плавнів стала дворазовою чемпіонкою України серед старших дівчат у командних змаганнях. Вихованка ДЮСШ номер 1 виступала у команді, яка була першою у двох шосейних гонках – індивідуальній на 10 кілометрів та у груповій на 45 кілометрів. Бронзовим призером серед молодших юнаків став Тимофій Роженцев. Крім того, на цих змаганнях ще один велогонщик із Горішніх Плавнів Іван Головня виконав норматив кандидата у майстри спорту України. Спортсменів до цих стартів готував тренер Сергій Долинський. Потренуватися із чемпіонкою України, а також здобути навички боксу. Таку можливість мають усі, хто виявить бажання одягнути боксерські перчатки та відвідувати тренування у тренажерному залі Ferrum Gym, які проходять під керівництвом майстра спорту України Анастасії Білошицької. Через травму вона завершила свою спортивну кар'єру, але розлучатися з боксом не бажає. Про спортивні будні Анастасії Білошицької вже у якості тренера дивіться у наступному сюжеті. Дівчата, які виявили бажання займатися боксом, а тренує їх також дівчина-тренерка. Це секція боксу у тренажерному залі Ferrum Gym, який вже є своєрідним оазисом здоров'я та спорту у Горішніх Плавнях.
Усе найкраще обладнання, яке тільки можна зараз уявити, воно вже є зараз у нас в залі. За допомогою цього обладнання здійснюються та реалізуються усі спортивні проекти, як В нашому залі. Тобто можуть різні направлення займатися як і боксом, так і функціональним тренінгом, TRX, силові вправи, і все це може бути реалізовано в нашому залі. Що стосується боксу, то для боксу тут є все необхідне для того, щоб показати дуже якісний результат, до чого ми прагнемо і до чого нас підтримують наші клієнти та наші бажання, наші мрії. Близько 2 років люди вже займаються боксом, наші клієнти приходять раді тому, що вони можуть навчитися з власним тренером, навчитися саме цьому складному виду спорту. І вони приходять і самі спочатку не вірять в те, що вони можуть зробити. Після того, як ми показуємо їм результати, те, що ми з них зможемо робити, вони починають дуже дивуватися від тих якостей, які вони в собі розкрили, займаючись цим видом спорту.
У залі Ferrum Gym працює секція боксу, в якій тренеркою є майстер спорту України, учасниця чемпіонатів світу та Європи, чемпіонка України Анастасія Білошицька.
Мене позвав Іванін Денис працювати тренером, так як я в боксі дуже давно, вже професійно не займаюсь, тому що всі знають, що в мене була травма. Я люблю цей вид спорту і я все життя буду займатися, приділяти цьому виду спорту увагу, свої сили. От і треную молоде покоління. Надію, що в майбутньому вони, дівчата, хлопці, які будуть займатися, полюбляти це діло, будуть новими чемпіонами нашої країни, будуть прославляти нашу державу в цей складний час.
Ти довго розмірковувала, чи йти сюди тренувати, не йти після завершення кар'єри? Ти ж ще сподівалася там продовжити свою кар'єру, мабуть.
Так, але мені це вже не те, що не потрібно, я піклуюсь про своє здоров'я, для мене це дуже важливо. Тобто в мене вже травма така добра, дві операції були, тому що я вирішила з професійним спортом зав'язати, а піти в тренерство.
Своє рішення запросити титуловану боксерку на посаду тренера Денис Іванін пояснив наступним чином.
Запропонував їй як одній з найкращих спеціалістів нашої дитячо-юнацької спортивної школи. Вона одна з найкращих Боксерок, яка у нас тренувалася, і в неї дуже великий потенціал стосовно тренерської діяльності. Вона займається реабілітологом, вона вміє співпрацювати з дітьми, вміє співпрацювати з людьми, вона дуже добрі комунікації з ними. І на підставі цього я все-таки вирішив їй запропонувати і думаю, що цей проєкт, саме цей вибір був дуже точний, дуже вдалий, тому що це відображається на тій кількості клієнтів, які вже приходять і займаються, і несуть позитивні відгуки стосовно її спортивної діяльності, як фахівця в галузі спорту.
Денис Іванін і сам займався боксом у ДЮСШ номер 1, має суддівську категорію. Він розповів про користь цього виду спорту саме для дітей.
В першу чергу це інтелектуальний вид спорту, це дуже, дуже якісний вид спорту в тому плані, що тут розвивається як інтелектуальна складова, так і фізична складова, функціональна складова. І цей вид спорту підтримує усі напрямки людського розвитку і не тільки підтримує, а й вдосконалює. Це психологічна витривалість, це фізична витривалість, це функціональна витривалість, це стійкість і мотивованість не тільки в спортивному життю, а й взагалі в життєвому пространстві, в просторі, в якому знаходиться більшість наших клієнтів.
Сьогодні на тренуванні під керівництвом Анастасії Білошицької юні прихильниці боксу. Тренерка зараз працює переважно із юним поколінням, серед яких є майбутні чемпіонки.
Є дівчинка 6 років, вона теж займалась, вона з Харкова, приїжджі, вона займалась дзюдо, в неї дуже гарно виходить, майбутня чемпіонка буде, якщо буде займатися, буде 100% чемпіонкою. І ось дівчата ще, то теж сьогодні сказала їм за змагання, вони так загорілися. Я кажу їм, будете виступати? Вони, мабуть, може бути, будемо. Ну, тобто дівчата горять цим, полюбляють цю роботу, викладаються на всі 100%.
Ну, вони, мабуть, спочатку прийшли для себе займатися, так?
Так, для себе. Вони цим цікавилися, батько в них займався теж цим видом спорту, їм сподобалося, ось прийшли. Дівчата дуже хороші, сильні, вони люблять це діло, викладаються на 100%, як я казала. От, уходять з тренувань завжди задоволені, уставші.
Ми побували на тренуванні сестер Абдулаєвих, які разом із родиною приїхали із міста Бахмут.
Ми приїхали з Бахмуту рік тому. Вже тут рік знаходимося.
Як тут адаптувалися навчання у школах?
А я піду у п'яту школу у цьому році.
А до цього вчилися дистанційно, так?
Так.
Так.
Який клас в тебе?
У меня в пятый.
В мене восьмий буде.
Ось.
Ну, спортом для чого треба займатися?
Чтобы быть сильной и спортивной.
Ти сильна, спортивна?
Так.
Я займаюся для себе, надихаю.
Дівчата пояснили, чому обрали такий вид спорту, як бокс.
Для підтримання фігури.
А мне нравится этот вид спорта.
Ти вперше ось одягла боксерські перчатки саме тут?
Да.
Ну, важкий вид спорту чи ні?
Так.
Як для тебе цей вид спорту?
Тяжкий, дуже багато труда потрібно.
Ну, що він тобі дає? Скільки ви займаєтесь вже? Якось змінилися? Що відчуваєте?
Ну, я схуднула.
Як це помітно? Ти на вагу перевіряєш?
Так. Ну і по одежі.
Як на тебе бокс вплинув?
Спортивная теперь. Похудела.
Мілана та Аміна полюбляють спорт та із задоволенням тренуються під керівництвом Анастасії Білошицької.
Классный тренер хорошо тренирует.
Дуже гарний.
А раніше спортом займалися?
Так, я атлетикою займалася, боксом теж займалась, танцями займалась.
Боксом и танцы.
Невеличка розминка, потім відпрацювання рухів під час ударів. Згодом дівчата одягають боксерські перчатки та працюють із тренером на лапах. Аміна та Мілана тренуються протягом 2 місяців, але вже впевнено проводять удари. Про своїх вихованок розповідає їхня тренерка.
Виконують майже все, бувають, кажуть, а можна не 15 присідань, а 10, вже втомлюються, но все одно йдуть до останнього, викладаються до останньої каплі поту. Вони молодці.
Ну, тренером не всі можуть бути. Як ти відчула, що ти можеш бути тренером?
А мені мій тренер завжди казав, що я буду гарним тренером, тому що я дуже добре знаходжу
Спільну мову.
спільну мову з дітьми, так. І я в боксі професіонал, тому знаю, де, як, коли підбадьорити, як завдання дати, як нагрузити. Тому це моя справа.
Ну, ти готова виховувати і майбутніх чемпіонок, і, можливо, хтось хоче вже підлітки прийти на бокс до тебе.
Так, а вже ж буду виховувати майбутніх чемпіонів, так що запрошую вас на тренування, дітлахи. Приходьте, будемо займатися.
А підліткам що робити, там, кому вже там 17-18 років?
Приходити займатися для себе, для свого розвитку, для своєї силової підтримки, для самозащити, захисту теж дуже добре.
У той же час Анастасія Білошицька згадала свої останні змагання, після яких вона все-таки вирішила завершити активну кар'єру боксерки.
6 років в мене пауза. Останнє змагання – це чемпіонат України.
В городі Харків. Вот. Там я зайняла призове місце, бронзу. От. Я боксувала однією лівою рукою вже на протязі 4 років я боксувала однією лівою рукою. Потім вже в мене от з останніх змагань 5 років минуло. От 5 років я займаюся тільки для себе, для своєї підтримки в своєму залі, зі своїм тренером.
Ну, ти хвилювалась на перших тренуваннях з вихованцями своїми?
Ні, взагалі ні, я горіла цим, я чекала першу тренування, коли прийшла дівчинка маленька. Мені було дуже цікаво з нею працювати, тому що вона дуже розвита. І я їй намагалася дати всі знання по максимуму на першому тренуванні, щоб їй було і цікаво, і як в боксі, так і ми ігрові тренування з нею змішуємо, щоб дітям було цікаво, не тільки на одному боксі зациклюємось, а ще й робимо такі ігрові якісь тренування, кроси, ну, таке.
Тренування з боксу Анастасія Білошицька проводить у тренажерному залі Ferrum Gym.
Дуже хороший зал, дуже гарні снарядження, все є для доброго тренування, для як силової, так і для своєї фізичної підготовки. Груші, бігові дорожки, орбітреки, все це мається, турники, все, що для гарного тренування.
Що сказала твоя подруга Ганна Охота, коли ти пішла тренером бути?
Вона мене: "Іди, іди, іди". Ну, я так гадала, ну, як ти думаєш, нужно, треба? Іди тренуй, ти будеш гарним тренером, я буду тобі допомагати. Тобто вона тільки за 100% ногами і руками була.
Вона тут буває також приходить.
Ні, вона ще ні разу тут не була. Для неї її рідна зала – це сама найкраща зала на світі.
Анастасія Білошицька знайшла себе після завершення спортивної кар'єри і бажає розвиватися у тренерському напрямку. Тож готова ділитися своїм досвідом та виховувати юних боксерів та боксерок, які хочуть бути сильними та здоровими. Випускники у навчанні та випускники дитячо-юнацького футбольного клубу «Гірник-Спорт». Вони бажають продовжувати навчання та не згодні розлучатися із футболом. Як тренуються юнаки самостійно та які плани у випускників ДЮФК «Гірник-Спорт», про це розповідаємо далі.
Михайло Шептіцький та Ярослав Сорочан, які займалися у тренера ДЮФК «Гірник-Спорт» Сергія Пятіна вікової групи 2006 року народження, незважаючи на спеку, разом приходять на поле ЗОШ номер 6 та продовжують самі займатися із м'ячем.
Зараз була задача здати гарні екзамени, я впорався з нею. Тепер знайти гарний університет, але і трішки підтримую свою форму, тому що хочеться якось продовжити кар'єру. Зараз, не знаю, немає якогось продовження, отже, сам тренуюсь. Потім, може, в якусь Ю-19 або якусь команду на область виберу, щоб підтримати форму, але я зараз таких варіантів не бачу. Ну, поки продовжую вчитися як запасний варіант, але футболом займаюся.
Зранку дуже складно тренуватися, тому що така спека, це неможливо. Але намагаємось кожного дня виходити зранку, потім, можливо, на пляж сходити, відпочинути, а потім ще ввечері так потримати м'яч, зіграти через сітку.
Ну і чи будеш ти грати ось цей турнір Хаймарс Cup разом з Михайлом в команді «Промінь мрії»?
Ну, я сподіваюся, що «Промінь мрії» заявився на цей турнір і буду у складі цієї команди.
Футбольний день у хлопців розпочинається наступним чином.
Зранку ми відпрацьовуємо або техніку, або удари. Іноді там ввечері приходять ветерани, ми з ними можемо пограти. А так більше на техніку та удари.
Ну і розкажи, чи не був ти на перегляді ось у «Гірнику Спорт», там новий тренер, команда будується нова.
Ну, я був на перегляді тільки коли був Сергій Дірявка, але тоді в мене була операція і я не зміг тоді продовжити тренування. А ось з новим тренером мене ніхто не покликав, і Михайло також. Ну, сподіваємось на краще.
Юнаки намагаються щодня виходити на поле, але не позбутися футбольних навичок та не втратити свою фізичну форму.
Дуже жарко, але ну, хоч якусь годинку, може, підтримати форму треба зранку та ввечері, щоб от зараз турнір буде зараз тут на шостій школі, тому хоч щось комбінуємо там, якось готуємося.
Турнір буде який?
Хаймарс Кап.
За яку команду будете виступати?
Напевно, про мрії, якщо заявляємося. Хочу якось розвиватися, не тільки підтримувати форму. Якраз такий рік, вік, точніше, що треба розвиватися 16 років.
А в навчанні де б хотів, на яку спеціалізацію, там, який напрямок обрав би?
Якийсь технологічний, може, електромеханік чи таке щось. Тому що бали такі середні, нам на щось дуже престижне я не можу претендувати. Таке, щоб якась подушка була для мене, якщо не вийде в футболі.
Ярослав Сорочан останнім часом багато уваги приділяв навчанню, аби показати гарні результати.
Написав НМТ, на мою думку, непогано, але хотілося б краще. Планую поступати кудись до Києва або у Дніпро.
Також планую десь там потрапити у команду, можливо, на перегляд, вчитися заочно та тренуватися.
Ну, поки що не обирав команду, яку там не приглядався, чемпіонат області, може, або ще десь чемпіонат України.
Та ще не знаю, поки мене ніхто не кличе нікуди.
Що треба, щоб тебе кликали, десь засвітитися, десь заграти?
Треба просто тренуватися кожного дня та їздити на перегляд, можливо, там хтось і побачить.
Ще не їздив на перегляд?
Та 3 роки тому їздив, але тоді був дуже занадто слабкий. І зараз бачу, що намного краще, але хотілося б <laughs> ще краще.
У навчанні який напрямок ти обираєш? Ти сказав, що у Дніпрі та Києві, який можеш обрати?
Я думаю, можливо, щось пов'язане з програмуванням, там комп'ютерні науки, але ще не до кінця вирішив.
Ти ще шахами займався, про шахи не забуваєш?
Та іноді ось у телефоні граю там непогано.
Обігруєш там майстрів ФІДЕ?
Та поки ще не той рівень.
Добре. А НМТ ти сказав, непогано, хотілося б краще, скільки балів там?
Конкурсний бал на комп'ютерні науки в мене вийшов 177,6. Математику я сподівався на 200 написати, але 3 помилки вийшло. Хотілося б краще.
Хвилювання заважає, можливо.
Та ні, хоча так, хвилювання було на початку, але коли вже пишеш, ти про нього забуваєш.
Ну і ще третій предмет, який був, скільки набрав.
Складав англійську, як на мене, непогано склав, на такий бал і сподівався, 167, для мене це непогано.
Ну, а тим паче для футболіста і люди, юнака, який спортом займається, так?
Так, англійська дуже потрібна в наш час.
Ось такі вони, випускники дитячо-юнацького футбольного клубу «Гірник-Спорт», які не забувають про футбол та встигають досягати успіхів у навчанні. Планують вступити до вищого навчального закладу, аби у подальшому отримати професію і бути фахівцем високого рівня. На цьому все. Зберігайте спокій та вірте у перемогу України. Від імені усієї спортивної спільноти дякуємо Збройним силам України за можливість приділяти увагу спорту у цей непростий для країни час. Підтримуйте нашу армію та вболівайте за українців на аренах Європи та світу. Дивіться випуски проєкту «ТОП-СПОРТ» на YouTube-каналі телерадіокомпанії «ГОК». Також слідкуйте за новинами в акаунтах проєкту у Фейсбуці, Інстаграмі та у телеграм-каналі «ТОП-СПОРТ». Зустрінемося наступного тижня. Бувайте здорові, все буде Україна!